Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, шановне панство, будемо починати працювати в полі з горонкою, плугом Квернеланд і СОЛІС RX 50. Будемо пробувати, як вони в парі працюють. Так, ось така виходить гороночка. Гороночка нічого, гарбузиня трошки затягує. Зараз буду знімати передплужники. Ось передплужниками забиває. Буду знімати передплужники, і там мені один підписник розказав, як мені поступити з відрізним диском. Зараз я попробую це все діло спрацювати. Так, я пішов по ключі, я їду, будемо знімати. Так, шановні глядачі. <laughs> Хотів продати плуга, продаю, мабуть, передплужники. От мені козаки позвонили, сказали, не страдай фігньою, а візьми поміняй цю штуку, розверни на цю голову. Розвернув, поставив, все, працює отлично. Це вперед, те назад, і нічого, хай буде так. Так, що далі? Може, трошки глибини може додати. О, попробуємо додати чуть глибини і чуть повернемо його, заглибимо трошки. Так, поїдемо на поле, тут на городі ми тренувалися в себе. Ось так виходить. Гарбузиня закидає на раз. Візьмемо спереді, бо там забивало. Трошки там забивало гарбузиня, а тут чик, гарненько відрізає і все чітко. Так, четверта робоча. Пульвуху опустили. І по гарбузині. Пігнали. Ось так ми працюємо. Такий фон у нас виходить. Там гарненько в зеркалі видно, як він кидає. Ну що сказати? Трактор чудовий, плуг чудовий, оранка виходить чудова. Так, ну що ж, перепросив я свого плуга, погладив його, помацав, попробував, потрогав.
Добра людина мені, Володимир, підсказав, як правильно зробити з тим відрізним диском. А ще самому треба було подумати, я подивився і зразу відчай. Все, продаю, куплю другого, відкручувати, прикручувати. А воно не хотілося вже і тяжко, і це на руки, на здоров'я, тут це все прикрутити, відкрутити, за ним наблюдати. А тут перевернув стійку, подав його ближче, передплужника зняв даже, хоча він там передплужнику навіть і не мішав. Але я передплужника зняв, він так в мене все чудово закидає, без передплужників. Там стоять ці кутозніми його рідні. І я думаю, що воно в мене буде працювати. Напевно, продам передплужники. Бо з ними я не знаю, чи щось буду робити, чи не буду. Вони в мене рік були, пробував, пробував, так і не пригодилися, так як потрібно. Їх, напевно, треба до таких плугів, в яких відвальна ця плита, мають такі узькі, вони десь там 30, може 20 з чимось сантиметрів. Бо в мене така як від пия, десь там до 40 сантиметрів ця доска, відвальна ця плита, я не знаю. Відвал той самий. То він в мене і ще зверху стоять над ним кутозніми ці, і воно все туди вкидає в ту борозну, і все дуже чітко виходить. Так що будемо бачити, як воно, куди воно, звідки. Ну щось мені вже передплужники не нравляться, вже буду продавати. <laughs> Воно важкі ґрунти. Попробуємо там, отакий ось чорнозем у нас там. Брила. Але якщо не виоремо його зараз, то потім там нам, можна так, як кажуть, люди, жаба цицьки дасть. Я вже показував, яке буде груддя, треба мати знаряддя, чим його розбити, диски, фрезу там чи ще щось. Коротше, всього дуже багато. А зараз отакі у нас питання. Так, їдемо на город. Так, ось так у нас виходить на чорноземі, в важкому ґрунті. Тут маленький горбочок є, трошки мокровато, сиро. І він отут у мене трошки здихає. То я йому третю передачу, він на третій їде. До 20, до третьої передачі собі потихеньку їде. Заправив я повний бак. Подивлюся, скільки я вигорю по кусочках, по По городах хочу вигорати гектар і подивитися, скільки воно буде. На городах потім засічемо на цілих гектарах. Два на одному. Тут на цьому городі, коли я орав сороківцем з цим плугом даже, то сороківець тут йшов на першій передачі, було трошки такого, ну, сиро, може ще чуть більше, третій з блокіровкою. Перша передача з блокіровкою, передок, все працює і трошки було тяжковато. А тут помаленьку, потихеньку таку брилу верне. Це теж глибина, мабуть, сумасшедша брила. Але треба його переорати. Так, у нас сьогодні вже другий день нашої праці. Вон площадочка така від сої. Тут у нас була городина, кукуруза стоїть. Отакий бур'янчик тут у нас. Помідорки тут були, там гарбузи. Ось такий бур'ян. Ми будемо працювати з відрізними дисками без передплужників. Подивимося, що буде. Тут була у нас картопелька. Правда, картопелька була поперек, прийдеться трошки поцибати. Ну нічого. Зараз будемо дивитися, міряти глибину і який захват у нас є. Ось такі питання. Так, на минулому відео я показував, що тут вони підвали в мене чорні, то вони були піском засипані, масло. Ось ми заїхали, вигорали. Я не вигорав 30 соток вчора. От вони такі стали блискучі. Вони стали блискучі ще спочатку. Я не знімав. От вони є на даний. Вчора ввечері приїхав, не було як знімати. Ось так. Такі робочі органи. Так, тут все поміняно, все чітко, все працює, все. Добре, все, поїхали на поле. Так. Тут ми коло капусти ще не горали. Ось такий фон виходить. Посередині складок, щось трохи не прикидалось, ну воно так завжди.
Так, що у нас тут по кукурузі? Ось кукурузу прикидає так. Тому що, от бачите, і гарненько ріже. Хто мені там казав, без відрізни, можна горати. Можна горати, але цю кукурузу зараз потягнуло, не відрізало. І от не прикидало, б лежала б кукурузина зверху. Можна горати і без корпуса, і можна і горати, і кусок дерев'яхи прицепити, теж будеш горати. Але як будеш горати? Так, ось такі питання. Зараз йдемо, поміряємо, що у нас виходить. Тут на отгорі не закидає, тут бо трошки більше, ой, менше землі. Як туди вже пішло, то вже трохи далі краще. Ну нічого. Тут буде, теж посіємо сою, і буде все нормально. Культивірується, обробиться, все буде добре. Йдемо зараз подивимося. Капуста приориться, питань немає зараз. Так, хочу поміряти глибину. Бо прийшов сусід, каже, що ти тут мілко ореш? Мілко. Земля така, що трактор <laughs> третьою ледь волоче. І два скільки забираю. Так, затопкали по-правильному. Ой. Достали. Ось тако. О, що тут хотіти ще? Ложимо ось до краю цієї. Витягуємо, де там є? Рулеточку, приложуємо. 24. Де там? О. 24 сантиметри. Що ще тут хотіти? Як ориться. От. О, тут далі не запхнеш. О. Так, де тут ми положити? Ось таке ой. Так, положимо десь. Ну, о. Не видно нічого. Ось я положимо. О. До цього краю. 24 сантиметри. О, 24 сантиметри. Видно. Грунт тяжкий. Тракторові трошки важковато, звісно. Третьою передачею оремо. Але мусимо вигорати. Вдома четвертої піщана земля, лупи собі вліво-вправо. І все. Зараз подивимося, як він буде кукурудзу горати. Так, ще захват не поміряв.
Від відрізного диска. О, 80 сантиметрів. Тут 80. Ну, навіть може бути 82. Третя передачка. І працює. Зараз ми дійдемо до. Так, у нас вже починається моросити дощик. Другий день оранки закінчується. Я оце 25 сотих города для кума ми зараз виоремо таке кукурудзиння. Така трошки пшеничка. Так, ось возьму тут беремо після гарбуз. Ось така получається у нас фон такий получається. Ось таке ось мішієчка. Беремо без переплужнички. Ось так виходить. Беремо голі. Орав третю. Тільки що, зараз будемо пробувати четверту. Вроді так непогано йде. Ось працює четвертою передачею. Захват 80 і СОЛІС працює. Так, ну що, на сьогоднішній день ми закінчили оранку. Ось в мене соя. Після сої це я тут настраював плуг. Підписник мене казав, що в нього паршиво трошки щось закидає. Ось я так після сої. Це піщана земля. І я вставлю відео, де я вже настроїв плуга і горав чорнозем. Тяжкий ґрунт.
Ось така ситуація. Ось тут соя ще посходила. А це тут настроювали ми тут плуг. Ну, кому сподобалося відео про мою горанку з трактором СОЛІС RX 50, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал і все буде Україна. До зустрічі на каналі.